Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Сьогодні розберемо одну з найважливіших тем у вивченні математики, таку як О Д З. Якщо розшифровувати повністю, то область допустимих значень. Під час моєї практики я часто стикаюся з тим, що діти забувають, як шукати О Д З і не розуміють, як знайти його вірно. Тому додивіться це відео до кінця, буде корисно, а головне цікаво. Давайте розпочнемо з вами з такого виразу. один ділити на х. Напевно, усі ще з першого класу знають, що на нуль ділити не можна. Тому для чого шукається О Д З? Область допустимих значень шукається для того, щоб показати, які значення може набирати, набувати змінна у даному випадку. Ось дивіться, в нас є вираз один ділити на х. Так як ми вже з вами визначили, що на нуль ділити не можна, то ми так і пишемо область допустимих значень, де х не дорівнює нулю. Тобто в нас не може замість х бути нуль. Якщо ми тут підставимо нуль, то в нас вийде ділення на нуль, чого бути не може. Відповідно, як записати тут вірну відповідь? Х належить від мінус нескінченності до нуля в об'єднанні від нуля з плюс нескінченністю. Тобто можуть бути будь-які числа в даному випадку, але не може бути нуля, тому що на нього ділити не можна. А що ж робити в такому випадку? Припустимо, в нас є один ділити на х плюс два. У такому випадку ми маємо справу також зі знаменником. Оскільки на нуль ділити не можна, то вираз у знаменнику не може дорівнювати нулю, тобто х плюс два не дорівнює нулю. Розв'язуючи це рівняння, ми отримаємо х не дорівнює мінус два. Дітки часто думають, що якщо на нуль ділити не можна, то замість х в даному випадку не можна ставити нуль. Але ні. Якщо ви поставите замість х в даному випадку нуль, то ви отримаєте нуль плюс два і вийде у знаменнику саме двійка. А на двійку ділити можна. Тому необхідно знайти, за якого значення х знаменник перетвориться на нуль. Тому ми знайшли х не може дорівнювати мінус два. І в даному випадку відповідь записується наступним чином. Х належить від мінус нескінченності до мінус двох в об'єднанні з мінус двох до плюс нескінченності. Зверніть увагу, що тут у мене дужка кругла. Що це означає? Це означає наступне, що число мінус два не входить до проміжку, який я написав. А що робити в такому випадку? Х мінус три ділити на х плюс два, або давайте вже плюс два було, наприклад, х плюс три, дорівнює нулю. Тобто нам необхідно значення знайти, за якого цей дріб дорівнює нулю. Дріб може дорівнювати нулю лише у тому випадку, коли її чисельник дорівнює нулю, а знаменник, відповідно, ні, тому що на нуль ділити не можна. То у такому випадку ми також шукаємо в першу чергу О Д З. Х плюс три не дорівнює нулю. Відповідно, х не дорівнює мінус трьом. І відповідь виглядає наступним чином. Х належить від мінус нескінченності до мінус трьох В об'єднанні з мінус трьох до плюс нескінченності. Тобто це один з випадків, під час якого необхідно шукати О Д З, і як його шукати, я щойно показав. А що робити у випадку, якщо маємо справу з коренем? Припустимо, є вираз. Корінь з х плюс чотири. Оскільки ми знаємо, що під коренем можуть бути, під квадратним коренем можуть бути лише додатні значення, то відповідно значення під коренем не може бути від'ємним. Тобто воно може дорівнювати нулю і бути додатнім, але не від'ємним. Тому в даному випадку О Д З шукається наступним чином. Область допустимих значень, де х плюс чотири більше чи дорівнює нуля. Відповідно, х більше чи дорівнює мінус чотирьом. Значить, тут відповідь виглядатиме як х належить від мінус чотирьох до плюс нескінченності. І зверніть увагу, мінус чотири тут же у квадратних дужках, тому що мінус чотири ми можемо сюди поставити. Тому що під коренем нуль може бути. Нуля не може бути лише у знаменнику. Тобто, якщо ви маєте справу з, з певним виглядом з коренем, то робити треба саме так. Це стосується лише парної степені кореня. Припустимо, така ситуація. Корінь четвертої степені з два ікс мінус вісім. Оскільки степінь кореня парна, то у такому випадку під ним також не може бути мінуса. То ви так само і пишете О Д З два ікс мінус вісім більше чи дорівнює нуля, два ікс більше чи дорівнює восьми, х більше чи дорівнює чотирьом. Відповідно, в даному випадку х належить від чотирьох до плюс нескінченності. Тобто так само зрозуміло. Тут квадратний корінь, тобто степінь двійка, тут четверта степінь, також четвірка парна, відповідно більше чи дорівнює нуля. А що робити в такому випадку? Корінь третьої степені з х плюс один. Оскільки степінь кореня не парна, то у такому випадку тут може бути будь-яке значення. Х належить r. R означає, що це множина усіх дійсних чисел, то відповідно замість х ми можемо поставити будь-що, тому що саме непарний степінь. Якби був парний, ми б шукали О Д З за таким принципом. А ось дивіться, така ситуація. Припустимо, в нас є вираз один поділити на корінь з х мінус чотири. Що робити в даному випадку? Оскільки ми знаємо, що під коренем можуть бути значення більше чи дорівнюють нуля, а у знаменнику не може бути нуля. Тобто ми з вами виключаємо дорівнює нулю і пишемо х мінус чотири лише більше нуля, тому що дорівнювати нулю у знаменнику ні в якому разі не може. Тобто ми тут виключаємо це і пишемо х більше чотирьох. Відповідно, від чотирьох і до плюс нескінченності х належить від чотирьох до плюс нескінченності. Дужечка кругла, тому що чотири не входить до цього проміжку. Ну і давайте ще останній якийсь приклад ми з вами напишемо. Припустимо, корінь з х мінус три поділити на корінь три ікс мінус два. Нам необхідно знайти тут також О Д З. Давайте шукати О Д З.
Чисельник дробу. У чисельнику дробу в даному випадку є корінь, під коренем не можуть бути від'ємних чисел, тобто чисельник більше чи дорівнює нуля, тому що чисельник може дорівнювати нулю. Х мінус три, тобто більше чи дорівнює нуля, х більше чи дорівнює трьом. А от зі знаменником ситуація інша. У знаменнику нуля бути не може. Тому ми пишемо три ікс мінус два лише більше за нуль. Тобто, відповідно, три ікс більше двох, х більше двох третіх. Тому що, ще раз кажу, під коренем значення більше за нуль, але не дорівнюють нулю в знаменнику. Відповідно, ми пишемо відповідь, малюємо проміжок, позначаємо дві третіх, також трійку і шукаємо, де ці проміжки перетнуться. Усі вони напрямлені до плюс нескінченності, тому, відповідно, їх спільний перетин від трьох до плюс нескінченності. Тобто, подібним чином треба шукати О Д З – область допустимих значень. Я сподіваюся, що за допомогою цього відео вам ця тема стала більш ясною і цікавою. Спробуйте попрактикуватися, розв'язуючи подібні завдання. Дякую вам за увагу. Якщо відео було корисним, поставте вподобайку, підпишіться на канал, аби не пропустити виходи нових відео, і поділіться цим відео зі своїм товаришем. Можливо, воно також стане йому корисним. Дякую за увагу.